Зараз я їду на своєму улюбленому ліфті. Під час першого проходження темних душ, десь після 3 годин страждань у верхньому Андедбурзі, він повернув мене сюди. Майже на самий початок гри. І коли я усвідомив, якого крюка я тільки що навернув, я одразу закохався. Потім я пройшов перший Дарк ще декілька разів. На ПК, на плойці, на свічі в 30 FPS. І після стількох проходжень у мене з'явилося питання. Чому екшен RPG починається із підбирання ключа та відмикання ним дверей? Ну тобто, послухайте, Demon's Souls та Треті душі одразу починаються із навчання бою проти ворогів, а в другому Дарку дають побігати та від'їхати перед дверями. В Bloodborne та Elden Ring ми двері відкриваємо, але без всяких ключів. А Sekiro, яка ввела стрибок та стелс, одразу вчить нас якраз стрибку та стелсу. І от чомусь тільки в першому Дарку нам не дають почати гру, поки ми не розберемося, як підіймати ключові предмети та як ними користуватися. Можливо, це потреба історії, бо ми сидимо в тюрмі, нам на допомогу приходить Оскар і дає ключ. Але ж ну я грав в ігри Міядзакі, тому сумніваюся, що все так просто. Що з цим всім робити? Давайте рахувати двері. Для підрахунку я створив табличку, запустив стрім. Що ви, вовки? Привіт. Всім привіт. І разом із підписниками просто почав нове проходження та скріншотив і записував всі двері, які я зустрічав на своєму шляху. Тут більше нічого нема? Чи є ще щось? А, ні, тут почекай, тут ще одні двері. Це в нас суперважливі ворота, які... Так, ну це не shortcut. Я думаю, зараз думаю, додавати це чи ні. Дуже швидко виникло питання, а які саме двері рахувати. Бо в Dark Souls є як і інтерактивні двері, так і косметичні, з якими навіть не можна взаємодіяти. Тому по аналогії із гратами в стартовій камері я вирішив обмежитися дверима, з якими взаємодіяти можна. І після одного стріму та самостійного допроходження гри я нарахував 40 дверей та 12 великих дверей. З них 23 треба відімкнути ключем, а оці от ключовим предметом. Що цікаво, босів в грі 22, тобто замкнутих дверей більше, ніж босів. Але і це ще не все. Під час підрахунку в мене виникла невеличка проблемка. Я знайшов декілька воріт, як, наприклад, в Undead Parish або у Форті Сени. Вони по великому рахунку ті самі двері, але оперуються важелями і відкриваються знизу вверх. Тому їх я теж додав у список у нову категорію воріт. Але потім я згадав, що є ще скоротка візаліт, яка теж ніби як ворота. Є оця шафа в архівах, яка типу як теж ворота, але відкривається не знизу вверх, а зліва направо. І на кінець є ще оці маленькі двері в катакомбах, які не виглядають як грандіозні ворота, але теж якось відсуваються після того, як дьорнути важіль. По-хорошому тут можна було б і зупинитися, але ліфти. Так само їздять по вертикалі вгору вниз, як і ворота, і у грі їх близько 12. Шорткати драбини, які теж треба скинути згори вниз, і їх у грі всього дві. Міг би я сказати, якби не було ще двох сходоліфтів в архівах, і от цього от це взагалі як назвати? Схододвері?
Як бачите, з класифікацією в мене виникли проблеми, і, будь ласка, не смійтеся. Я гуглю, що таке двері. На сайті Державних будівельних норм України написано, що двері – це елемент стінової конструкції, призначений для сполучення внутрішніх приміщень із навколишнім середовищем або між собою, захисту від атмосферних і шумових впливів, і який складається з дверного прорізу з косяками, дверного блока, системи ущільнення, монтажних швів, наличників. О, у Вікіпедії написано, що двері – це бар'єр, який може рухатися у різних форматах та дає можливість входити і виходити. Угу. Таке визначення спрацювало би в реальному світі, але в Dark Souls, окрім рукотворних бар'єрів, ще бар'єри тумани, ілюзорні стіни і, наприклад, картина в намальований світ. Вона теж працює як вхід та вихід і виконує дверну функціональність. Функціональність. Весь цей час я займався тим, що намагався визначити предмет за його формою. Але ну давайте не забувати базовані правила геймдизайну та й, в принципі, будь-якого дизайну. Форма слідує за функцією. На простому прикладі дверної ручки це означає, що якщо ви хочете, щоб двері тягнули на себе, то ручка повинна, очевидно, тягнутися. Якщо ви хочете, щоб двері штовхали від себе, то ручка повинна бути такої форми, щоб її можна було очевидно штовхати. Ну, а базова функція дверей з самого початку гри – це обмежити гравця, поки він не навчиться користуватися ключовими предметами. Напевно. Ну, це поки що моя робоча теорія. Коротше, у мене є план. Замість того, щоб рахувати всі ці двері, ліфти та драбини, ми будемо рахувати дещо інше. Я створив новий стовпчик у своїй таблиці та з неприхованим ентузіазмом почав підраховувати всі штуки, які обмежують мій прогрес під час проходження. Але і тут все виявилося не так просто. Dark Souls відомий тим, що деякі локації можна повністю пропустити. Ті самі каналізації, які більшість гравців досліджують при першому проходженні, є повністю опціональними. А там, на секундочку, знаходяться дві двері, ключі до яких випадають з босів. Тож рахувати ці двері як обмеження, чи напівобмеження, чи якось по-іншому, все вже давно за нас придумали. Gating. Походить від англійського gate, себто ворота або брама, і в дизайні рівнів означає обмеження гравця, поки він не пройде encounter, знайде ключ, переможе всіх монстрів, вирішить загадку. Самі гейти – це абстрактні штуки, які можуть приймати форму дверей, драбин, складного ворога тощо. За своєю функцією вони поділяються на декілька підвидів. Хардгейти – гравець зобов'язаний пройти encounter, щоб рухатися далі. Софтгейти – гравцю бажано пройти encounter, але він може його пропустити. І шорткати – це хардгейти, які відкриваються з іншої сторони. І я думаю, що gating – це якраз те, що я шукав. Тому я ще раз порахував двері Dark Souls, і цього разу я зробив схему. Дивіться, тут показані всі хардгейти, софтгейти, шорткати, двері, секрети, ключі та ключові предмети і що вони відмикають. В сумі ми маємо 69 гейтів за означенням. Nice. Помаранчева лінія показує так званий золотий шлях. Тобто шлях, по якому більшість гравців пройде під час першого проходження гри. І як бачите, він включає і каналізацію, і Блайтаун. При цьому в цих локаціях немає жодного хардгейту. Тобто, по факту, вони повністю опціональні. Варіанти обходу за допомогою додаткових шляхів показані оцією от пунктирною лінією. Натомість ця жінка не опціональний, обов'язковий хардгейт.
І перемога над нею необхідна для закінчення гри. А знаєте, що ще не опціональне? Ну, звісно, великі та потужні ворота у Форт Сену. Логічно. А ще неопціональними є рандомні двері в катакомби. І оця от маленька штучка повністю блокує проходження. Чому? Тому що для того, щоб цю перешкоду прибрати, гравцю треба навчитися дьоргати оці важелі, які потім зустрінуться ще декілька разів під час проходження цієї локації і будуть блокувати головний шлях. Нас знову блокують, поки ми не навчимося користуватися новим ключем, ну, себто важелем. Збіг? Ні, ну круто, звісно, але це не всі обов'язкові ключі, які є в перших душах. Давайте не забувати про кільце Арторіаса і Лорд Весел. Ці предмети ніякі двері не відкривають, але без них гру не пройти. Вони прибирають бар'єри та дають можливість зістрибнути у пустку. Тобто прибирають хардгейти. Кордони розмиваються. Тепер яма – це гейт, бар'єр – це гейт, і навіть картина, ілюзорні стіни та вороняче гніздо – це теж гейти до опціонального контенту. А ключем від них є уважність гравця або його навичка гуглити проходження. З іншої сторони, всі ті звичайні двері, які я до цього рахував, це не гейти. Вони гравця ніяк не обмежують і потребують тільки тривіальної взаємодії. От просто вдумайтесь, на шляху до ключового предмету душі Ніто 5 хардгейтів. Серед них тільки один чимось нагадує двері. Натомість в Анор Лондо по формі 12 дверей. Серед них жодного хардгейту по функції. Ви можете спитати, а навіщо ми займаємося цією ментальною еквілібристикою? А насправді ми тепер можемо все правильно порахувати. Дивіться, в Dark Souls 28 хардгейтів, з яких тільки 13 – це боси. Тобто більше половини обов'язкових перешкод на шляху гравця до титрів будуть складати не боси, а замкнуті двері, бар'єри, драбини і так далі. І такий майже паритет у цифрах дуже добре відчувається у самій грі. На мою думку, саме в першому Дарку бійки з босами мають той самий, якщо не менший пріоритет, ніж дослідження, пошук шляхів та ключів від них. В наступних іграх серії фокус сунеться в сторону глибокої комбат-системи та епічних бійок, але в першій частині вас спочатку вчать шукати ключі та думати нестандартно, і тільки потім ви вбиваєте свого першого боса. І так, нам дали молотка, і все, да? Humanity. І все, ключа нам не дали. Що ж, на питання, з якого все почалося, відповідь знайдена. Але в мене, якщо чесно, є відчуття, що я щось десь упускаю. Типу, окей, гра починається з замкнутих дверей через те, що в грі багато замкнутих дверей та ключів. В грі багато замкнутих дверей та ключів через те, що дослідження є такою ж важливою складовою геймплею, як і її візитівка – бійки з босами. Плюс ці двері допомагають в дослідженні, бо гравець запам'ятовує замкнуті штуки і захоче туди повернутися. Але коли я робив свою схему, то для кращого сприйняття розбив її на так званих 5 актів. Дивіться. В першому ми вчимося основам гри, в другому дзвонимо в два дзвони, в третьому страждаємо фортеці Сени та Анор Лондо, в четвертому збираємо 4 душі, а в п'ятому...
Думаю, якщо ви проходили перший Dark, то розбиваєте гру на умовні акти приблизно так само. І саме другий акт, тобто епізод із дзвонами, найбільш відомий в ком'юніті своїм цікавим та нелінійним дослідженням. І от що не сходиться. В цьому акті всього два хардгейти. Буквально бос Гаргулі та бос Квелах. Жодних дверей. Всі обов'язкові двері знаходяться у лінійних сегментах гри. Господи, як це працює? Давайте розбиратися. Для кращої візуалізації я скачав мапу першого Dark Souls, бо на моїй схемі присутні тільки шляхи, які треба розблокувати, а в грі їх насправді набагато більше. Саму мапу я імпортував в Unreal Engine і після уважного дослідження. І давайте одразу подивимося на локації з третього акту, а саме на Форт Сену та на Анор Лондо. І якщо ви подивитесь уважно, то ви помітите, що в принципі ці локації лінійні. Та сама Сена взагалі не має шорткатів, а Анор Лондо, хоч шорткати і має, все ще походить на пряму лінію, ну, бачите, буквально пряма лінія. При цьому кожна з цих локацій під'єднана тільки до ще одної іншої локації. У випадку Сени це Андедбург, отут, а у випадку Анор Лондо це архіви. Тобто, якщо гравець зустріне якийсь гейт в Сені або в Анор Лондо, в нього не буде жодної можливості його якось обійти. І тому гейти в цих локаціях вони хард-гейти, без можливості обходу. І, в принципі, те саме можна сказати і про локації четвертого акту, тобто про архіви, про катакомби та про Ізаліт. Вони супервертикальні, у випадку Ізаліта вона навіть суперширока, але кожна з цих локацій під'єднана до центральної частини мапи в одній точці. І більшість гейтів в цих локаціях є хардгейтами, бо, знов-таки, гравець не може їх ніяк обійти і треба обов'язково буде знайти ключ. А от з локаціями з другого акту все вже набагато, набагато цікавіше. В принципі, кожна з цих локацій працює так само, як і локації з третього або ж четвертого акту. Тобто це якась супервертикальна лінійна штука. Але тепер є ключова відмінність. Тепер більшість цих локацій під'єднані не до ще одної локації, а до декількох одразу. Наприклад, той самий Андедбург під'єднаний до ще чотирьох локацій, а саме Undead Parish, Firelink Shrine, Depths та Ліс. І тепер, якщо гравець зустріне якийсь гейт на своєму шляху, то в нього набагато більше можливостей для того, щоб його просто обійти, скориставшись іншою локацією. Давайте покажу на прикладі одного з гейтів в лісі. Тут є двері, які закриті ключовим предметом, хрестом Арторіаса, і ви можете купити його в магазині за 15 тисяч душ чи щось таке. Але якщо ви знаєте, то ви насправді можете цього не робити, а просто обійти цей гейт, вбивши тут гідру і піднявшись отут по драбині. Тим самим цей гейт не є хардгейтом, бо ви можете його обійти, це софтгейт. І таких гейтів в другому акті дуже-дуже багато. Реально, більшість дверей, які на перший погляд гравець не може обійти, він обійти може, якщо знати, через яку локацію це робити. Одною із таких локацій є Долина драконів, і це, можна сказати, центральний хаб всього другого акту, або навіть всієї мапи Dark Souls. Долина драконів поєднує ліс, Блайтаун та Новий Лондо за допомогою отаких от вертикальних ліфтів. І це насправді дуже забавно, бо в цій локації є дуже складні вороги, і більшість гравців під час першого проходження буде їх тупо уникати. При цьому всі інші локації, можна сказати, нашаровані навколо Долини драконів.
Це так звана спіраль. Я думаю, ви колись чули, що локації Dark Souls походять на спіраль, ну і якщо ви подивитесь, то в принципі да, виглядає як спіраль. І щоб ще краще зрозуміти, як ця вертикальна спіральність впливає на ваші враження від світу Dark Souls, я пропоную взяти всі ці локації та замість спіралі просто поєднати їх горизонтально, тобто просто спустити та під'єднати до Долини драконів. Як бачите, тепер мапа куди більш горизонтальна, і всі ці круті з'єднання між купою локацій тепер повністю зникли. Тобто тепер це походить на четвертий акт, де у вас є центральний хаб, від якого відходять лінійні кишки в різні сторони. І це вже зовсім не той Dark Souls. Ну а де ще локації розташовані вертикально одна над одною і мають багато з'єднань та шорткатів? Думаю, прийшов час поговорити про Metroidvania. Взагалі, ідея для цього відео з'явилася в мене, коли я натрапив в стрічці Ютубу на відео Dark Souls – це Metroidvania. Я клікнув на нього із думкою, ну, взагалі-то так, в багатьох іграх є елементи Metroidvania, і я люблю такі ігри, ті самі Souls, Резиденти. Але от що мене здивувало. Під цим відео багато дизлайків, що незвично для такого, ну, досить стандартного контенту. Я поліз в коменти, і там багато хто з автором не погоджується, і вступає у дискусії, те, що Metroidvania то обов'язково 2D, що в Dark Souls двері відкриваються ключами, а не абілками. Окей, рандомне відео. Я почав гуглити, штрудувати редіти, форуми, інші відоси, і якогось консенсусу в цьому питанні не знайшов. Якщо коротко, кожен гейтить як хоче. Як я опинився в поточній ситуації з таблицями та схемами нарахованих дверей? Та все просто. У Вікіпедії написано, що головною особливістю Metroidvania є великий взаємопов'язаний світ із шорткатами, секретами і бектрекінгом, а деякі частини цього світу заблоковані, поки гравець не знайде спеціальний інструмент, предмет, зброю, здібність або знання. Ну тож я й почав розбиратися, наскільки світ Dark Souls вертикальний, взаємопов'язаний із шорткатами, бектрекінгом і оцим всім. А потім я помітив, що гра буквально починається із замкнутих дверей з ключами, <laughs> ну і, як то кажуть, пішло-поїхало. І по ідеї так, Metroidvania – це Dark Souls. Але от послухайте, я тільки зараз помітив, що прямо в цій же статті написано, що Dark Souls тільки трохи нагадує Metroidvania через наявність софтлоків у вигляді босів, яких легше перемагати персонажами вищого рівня. Ну, коротше, якась бредятина. Давайте замість того, щоб знову намагатися натягнути якийсь рандомний термін на явище, ну, тобто Metroidvania на Dark Souls, спробуємо розібратися, звідки цей термін походить, що за ним стоїть, та чи можна ним описати Dark Souls. Слово Metroidvania походить від назв двох серій ігор – Metroid і Castlevania, від, відповідно, Nintendo та Konami. Це ви, скоріш за все, знаєте. Ці ігрові серії з'явилися задовго до мого народження, ще у 80-х, і саме там вперше популяризувався, не факт, що з'явився, підхід до створення великих нелінійних рівнів у 2D-платформерах. Батьками жанру стали перший Metroid 86-го та друга Castlevania 87-го, а закріпили статус окремого жанру Super Metroid 94-го разом із Castlevania Симфонія ночі 97-го. І після того 2D-платформери із нелінійною мапою та абілками для її дослідження почали клеймувати терміном Metroidvania. Потім Metroidvania стали і 3D-проекти, і почалася вся ця чехарда із жанрами. Souls – це Metroidvania, Hollow Knight, який Metroidvania, це Souls-like.
Коротше, все заплутано. І для того, щоб реально розібратися, я пройшов всі ці ігри. І повірте, знайти спосіб пограти у 4 гри з 4 різних платформ, яким вже перевалило за 30 років, було непросто. Тож, якщо вам подобаються мої археологічні розкопки, не забувайте підписатися, потужно пробити хардгейт до кнопки лайку і відімкнути моє сердечко спонсорством на Ютубі. Спонсори мають доступ до додаткових чатів із фідбеками, розборами дизайну та матеріалами для цього відео в моєму Діскорд-каналі. А я тим часом вже запустив та пробіг перший Metroid і знов створив схему. І ця схема виглядає набагато простіше, ніж схема Дарку. Чи не так? Не так, вони майже ідентичні. Є перший лінійний акт, де вас вчать основам гри. Є другий акт із великою мапою для дослідження, де вам треба знайти два ключових апгрейда – бомби та ракети. Щоправда, далі гра не має третього лінійного акту, як в Dark Souls, і одразу переходить до збору голів босів. І тут нам треба вбити двох босів перед тим, як ми зможемо перейти до фінального бос-батлу. Схоже, але на цьому збіги і закінчуються. Перший Metroid далекий від Dark Souls та й інших Metroidvania. Тут майже немає шорткатів, я знайшов один отут. Локації не закільцовані, тобто після знаходження апгрейду у тупику вам треба буде бектрекнути весь шлях назад, а монстри заспавняться в кожній кімнаті. Навігація майже неможлива, бо дуже мало унікальних асетів і мапа, хоч і розбита на біоми, все ще занадто репетитивна. Плюс майже всі апгрейди та об'єктиви, навіть ключові, заховані за ілюзорними стінами, які десь очевидні, десь тупікові, а десь тобі треба пробити рандомний блок в підлозі, щоб дістатися до одного із ключових босів. Причини такої неінтуїтивності гри вже давно відомі. Це і потреба розтягнути її, і продати, окрім гри, ще і гайди та туторіали для неї, ну і банально не дуже вдала перша спроба в подібний дизайн світу. З іншої сторони, туторіал. Ключ тут підбирати не треба, але от що відбувається. Гравець, який запустив цю гру у 86-му, побіжить направо, бо, come on, це платформер. І він уткнеться у тупік. Стоп, це вже не платформер. Виявляється, йому треба було дослідити ліву частину мапи, отримати апгрейд, а вже тоді він зможе рухатися далі. Отаким от чином Metroid вчить гравця, що це щось інше, не платформер. І грати все треба теж не як у платформер. Темні душі роблять, ну, по факту те саме. До того, як за ними закріпився статус хардкорних ігор не для всіх, звичайні геймери запускали звичайний екшен від третьої особи і десь на п'ятій хвилині гри відлітали від першого боса. А потім вже вони створювали величезні треди на різних форумах, де розказували, наскільки перший Дарк це не мейнстрімне екшонове рубілово із десятих. Коротше, збіги є, але поки що їх замало. Давайте рухатися далі. Castlevania 2. Мапа тут набагато менш вертикальна, ніж у Метроїді. Я б навіть сказав, горизонтальна. І на відміну від Метроїда, прогресія по сюжету відбувається через квестові предмети, а не абілки, прямо як в Dark Souls. Вам треба нафармити серця, які випадають із ворогів, щоб купити білий кристал у торговця, а потім прокачати його у інших NPC до синього і червоного кристалу. Кристал дасть вам доступ до 5 сюжетних замків, в яких знаходиться 5 інших квестових предметів і хрест.
Вони відкриють вам доступ до фінального боса. Замки можна проходити у довільному порядку, тому схема виглядає якось так. Знову схожа на Dark Souls, і тепер ми маємо ключові предмети, NPC, які дають заплутані підказки, фарм, торговлю, отруйні болота і все ще невидимі стінки та дуже заплутаний світ, в якому без гайду буде важко розібратися. Типу, come on, сісти на горі, щоб улетіти на торнадо на іншу сторону мапи, обов'язковий гейт. Без цього ви гру не пройдете.
The last Metroid is in captivity. The galaxy is at peace.
Super Metroid виглядає потужно у порівнянні з першим. Гарний піксель-арт, постановка, музика і куди більш інтуїтивна мапа, яка тепер реальна мапа у грі. Ну і з'явився нормальний flow проходження. Гра розкривається поступово, можна навіть сказати лінійно, бо тепер чотирьох сюжетних босів, які відкривають шлях до фінального, треба вбивати по черзі. Ви все ще знаходите ракети та бомби, але на додачу до цього обов'язковими апгрейдами ще стали суперракети, супербомби, швидкий біг, grappling hook, тепловий та гравітаційні костюми. Всі ці апгрейди дозволяють вам обходити хардгейти, різнокольорові двері, стінки різної міцності та небезпечне оточення. Кожним дверям свій ключ. Але принципово новими введеннями стали чекпоінти а-ля бонфайри, закільцовані локації та з'єднання біомів між собою у декількох місцях. Оце вже щось нагадує. А в лапках лінійність Super Metroid майже одразу зникає після першого проходження, бо головна героїня має приховані здібності, які доступні їй з самого початку гри. І вони дозволяють їй зібрати апгрейди у так званому неправильному порядку. Це назвали злам послідовності. Підхід до проходження гри, де досвідчений гравець може збирати апгрейди в тому порядку, в якому він хоче, і при цьому не звертати багато уваги на золотий шлях. І ось він я, просто стою тут у пустці і нагадую про те, що знаючий гравець із майстер-ключем може пройти весь другий акт Dark Souls задом наперед і навіть вбити одного з босів четвертого акту, не подзвонивши в жоден з дзвонів. За це він отримає не softlock, а доступ до секретного ковенанту і зброї, необхідної для платини. Ну і на десерт Castlevania Симфонія ночі. Нереальний піксель-арт, заплутаний готичний замок із купою різноманітних коридорів, холів та печер, сотні креативних монстрів, RPG-система із прокачкою статів, різною зброєю в ліву та праву руку, магію і просто кончений дизайн босів. Тут з'явився fast travel, односторонні шорткати, ліфти-клітки, повноцінна екіпіровка із предметами та кільцями, сюжетні лінії із NPC, а в описі предметів знаходяться підказки до секретів замку. Також тут є оце от місце, яке, як виявляється, можна відкрити за допомогою атаки одного з ворогів, якого треба спавнити кнопкою. Це відправить вас через селище під замком, в катакомби під селищем, а потім назад на вершину замку, щоб потім прямо в його середині знайти предмет, який дозволить вам перемогти фінального боса на його вершині, таким чином, щоб ви не закінчили гру, а відкрили інвертовану абсолютну копію цього ж замку з новими ворогами, і тепер вам треба зачистити його згори вниз для того, щоб зібрати ще 5 ключових предметів, щоб відкрити справжній фінальний boss fight. <laughs> Ні, ну що за гра? А хтось каже, що намальований світ важко знайти.
Думаю, ви помітили, як ці ігри поступово еволюціонували, обростали новими деталями в дизайні світу та й, в принципі, ставали краще. Але що стосовно Dark Souls, та щось Metroidvania не сильно то на нього і натягується. Dark Souls, в кінці кінців, це Dark Souls. І якщо на щось і схоже, то це, скоріш за все, на Castlevania Симфонію ночі із доданими sequence break ами, але уж точно не на Metroid. Насправді, в інтерв'ю з Міядзакі жодна ця гра не з'являлася. Він згадував Зельду, Берсерка, Міланський собор та просто, господи, Аватар Кемерона. Він вийшов у 2009-му, коли робота над Dark Souls стартувала. І, блін, Міядзакі не один в компанії працює. Фроми ще до його найму зробили декілька Кінгсфілдів, які по атмосфері, ну, Dark Souls. Коротше, поки я шукав срібло, то натрапив на золото. Castlevania та Metroid – це схожі ігри зі схожими елементами, і розроблялись вони приблизно в одну епоху. Але самі розробники кажуть, що вони надихалися не один одним, а взагалі з Зельдою. Але сьогодні ми не називаємо Castlevania Metroid-лайком чи Zelda-лайком. Так само і Call of Duty ми не називаємо Doom-лайком, і Watch Dogs ми не називаємо GTA-лайком. Хоча колись всі називали Watch Dogs клоном GTA. Неважливо. Про терміни Zelda-vania, Castleroid та Metroidvania ви взагалі, напевно, не чули, і це на краще. Суть в чому? Ігри як медіа еволюціонують, розробники нового покоління надихаються своїм життям та іграми з минулого, беруть різні елементи і перетасовують їх у своєму баченні. А хто має гарне бачення, перетасував добре і вдало продав, стає новим джерелом натхнення для наступного покоління розробників. От вам і origin засилля Souls-лайків. Просто ще термін не придумали, як то гарніше обізвати. Metroidvania он хотіло обізвати пошуковий екшен, поки не прижилося. Але ж в основі всіх цих ігор все ще лежать базові правила геймдизайну, які створюють цікавий ігровий досвід. Наприклад, гейти та шорткати популярні через те, що нам приємно долати перешкоди та повертатися в знайомі місця, а не тому, що вони були в Castlevania. Dark Souls схожий структурно на Metroid із 86-го, або я б скоріш навіть сказав на Zelda 92-го, тому що базові правила напіввідкритих світів та сторітелінгу в них вони, ну, такі. Вертикальні, з софтгейтами та іксом ключових предметів для прогресу, душі, монети, шматки Дракули тощо. Нам подобається збирати команду або посилення по всьому світу, а потім штурмувати замок фінального боса, як в Зельді, в другому Mass Effect чи Кіберпанку. При цьому нам бажано, щоб нас не тримали за ручку, але і не давали багато свободи, щоб ми не губилися. Ну і ще пару секретів додати, щоб здивувати нас глибиною. Геймдизайнери знаходять ці правила методом проб та помилок, а потім майбутні розробники у майбутніх проєктах покращують їх та виводять з них нові правила. Інколи, правда, когось заносить не туди, але є девелопери, які повертають індустрію до бази. І от тепер ми готові зрозуміти перші двері Dark Souls. Ще на самому початку я сказав, що це може бути просто якась сюжетна необхідність, не більше. І насправді це правильна відповідь, але на неправильне питання. Ми дослідили, як світ Dark Souls побудований, як зв'язані його окремі секції, як такі базові елементи дизайну ще з 80-х, як gating та sequence break и, дозволяють цій грі дивувати гравця своєю глибиною та нелінійністю, і при цьому лишатися цільним ігровим досвідом. А це і є базове правило не якогось там жанру, а level дизайну як мистецтва в цілому.
Рівень повинен давати цікавий та цільний ігровий досвід. І про макро level design світу Dark Souls я вже наговорив багато. Про мікро level design, який от ховається за кожною з цих стрілочок, можна, якщо чесно, наговорити на окреме відео. Не просто так там кожна локація розбита на окремі секції туманом. Коротше, все зводиться до чого. Гравець невпевнено підбирає ключ та відмикає свої перші двері, бо в катсцені він бачив якогось стрьомного чорта в коридорі. Гравець з тріумфом відмикає свої четверті або п'яті двері після того, як вижив та вбив страшного демона із ключем. Але після того, як він пройде всі ці стрілочки, чи отримає він ті самі емоції після вбивства ще одного боса з ключовим предметом та відмикання останніх 69-х дверей? Кого закрили в камері? Для мене гра починається із підбирання ключа та тікання із камери, тому що десь ближче до фіналу гри оцей от гівнюк абсолютно несправедливо, без можливості якось на це вплинути, знову закриє мене в камері. І цього разу я не буду чекати на лицаря у блискучих обладунках, голожопим бігати від бомжів, ковиряти жирного споглядача та принизливо обирати свого рятівника. Ні. Я вже перебив десяток демонів, дюжину разів покатався до гаргулі на своєму улюбленому ліфті, пройшов крізь ад у Сені і буквальне пекло в Ізаліті, виблукав з Блайтауну, який, як виявилось, взагалі не обов'язковий, але змусив мене вбити двох босів заради двох, твою мать, ключів. А ще я відкрив мінімум 16 таких самих дверей на шляху сюди. Що мені оці маленькі грати? Я зараз буквально майже на вершині мапи і розв'язка близька. Цього разу я заріжу наглядача, сам відкрию двері, переріжу всю охорону, яка тепер тікає, піджавши свої змійні хвости, відкрию всі камери, ще раз врятую свого кентамага, рознесу архіви і в кінці кінців відріжу хвоста цьому говнюку. І всі події, які мене привели до цієї точки, сталися не в катсценах чи діалогах, як і в Супер Метроїді або навіть Маріо, все це моя історія, розказана за допомогою чистого, кристалізованого level дизайну. Такі от вони брами Dark Souls. І це я ще навіть не почав про браму Балдура. З вас лайк та підписка.